Вітаю, дівчата, усіх на моєму каналі АстроЗоряна. Сьогодні ми будемо говорити про позитивні новини. У нас в Телеграмі дуже багато новин кожного дня, і вони нас не радують, тому що зараз йде осінньо-зимовий сезон, тема світла, води, газу, блекаутів, вона вже всіх нагнітає. Але давайте шукати серед цього всього позитивного, щоб ментально не зламатися і якось собі в такі складні, страшні часи, ну, складні страшні часи, якось собі пом'якшити це життя, навіть у моменти відключення світла, планувати якісь прогулянки на вулиці, палити вогонь, готувати каву, йти біля річки гуляти, читати, тобто шукати якісь приємні моменти, які можуть відволікти і будуть корисними для нас усіх. І сьогодні в нас будуть просто приємні новини для тебе. Буде три варіанти, ви оберете свій варіант, і я буду використовувати багато колод, ось ці всі, і будемо дивитися, що цікавого, класного і приємного буде для вас. Але пам'ятайте, люба криза, вона завжди або ламає, або дає старт в нове, вперед. Тому навіть кризи бувають тим самим стартом, щоб діяти. А діяти прийдеться нам усім, тому що у нас зараз такий період, особливо з двадцять шостого року, коли а, дія – це є основа твоїх основ. Хочеш жити, розвиватися, бачити майбутнє, бачити цілі в житті, тобі треба діяти. Неважливо, чи це а, найгірший і найтемніший період в країні чи в твоєму житті, ну, бо не так, як хочеться, треба діяти, діяти інакше, змінювати. Тобто ціль одна, міняється план, і ми діємо. Тому це дуже важливо, бо саме з двадцять шостого року багато-багато людей усвідомлять, що чекати чогось класного вже, ну, не хочеться чекати, хочеться самим це створити по мірі можливості, і з маленьких крочків всі будуть це робити. Це класна новина, всі будуть це робити, всі будуть діяти. Хтось позитивно буде діяти, хтось негативно, намагатися когось збити з пантелику і так далі. Але про це ми ще будемо говорити про двадцять шостий рік. Так, ви собі можете через таро вирахувати, який у вас буде двадцять шостий рік. Це ви сумуєте свою дату народження повну берете, сумуєте, виходить число і потім дату самого року. Тобто двадцять п'ятий рік – це є сумарно число дев'ять. Нашої держави, України, двадцять п'ятий рік число дев'ять і сам, сама дата народження України число сім, тобто сумарно це шістнадцять, карта башня. І, як бачимо, Україна постійно проживає отакі от незрозумілі часи, там зими, прямо віра і підготовка до того, що скоро Трамп завершить цю війну. Потім складні такі перші переговори, зустріч в Білому домі, таке, таке всі вау, в шоці, як будуть відносини з Америкою, потім пішли ті відносини тріщати, а тут вже вони налагодились. Там Трамп пішов на сторону Путіна, запросив Путіна, тут він вже на стороні України і дає далекобійну зброю. Тобто от башня так і програється. Але наступний рік в карті України, в карті України, для нашої України під сімнадцятим старшим арканом, під зіркою. Зірка – це класно. Ми отримуємо те, до чого йдемо. Буде певна якась вигода здійснення мрії, бажання. У нас одне єдине бажання – це мир. Тому ми фактично біля цілі. Можливо, це буде тимчасовий, перерва, частковий, не знаю як, але ми вже біля цілі власної, яку ми хочемо. Тому двадцять шостий має стати роком полегшення, і приблизно це у нас буде починатися з середини двадцять шостого року. Отже, три варіанти. Прекрасні новини для тебе. Оберіть свій варіант. Це у нас буде перший, другий і третій. Так видно? Перший, другий, третій. Хороші новини для тебе. Обирайте свій варіант, можете зупинити на секунду, подумати, багато і довго не думайте, інтуїтивно оберіть один, два, три, можливо, два варіанти, можливо, вам і три треба варіанти. Щось послухайте для себе, воно вас наштовхне на якісь ідеї, правильні думки, правильні рішення і буде для вас корисним. Так, я буду використовувати всі колоди, тому давайте дивитися. Перший варіант. Гарні події для тебе. Так, карта трішки сумна, але вона несе е, істину, що ти отримаєш якусь новину, від якої ти, можливо, розчаруєшся. Ну, це буде, знаєте, така гірка правда, яка тебе приведе до тями і е, вкаже тобі, що тобі робити далі. Тому я кажу, інколи криза дає мотивацію, е, розвертає на сто вісімдесят градусів, міняє життя, а потім ви усвідомлюєте, от сто з тієї точки а, моє життя змінилося, повернуло в іншу сторону, я щаслива, що зараз все в моєму житті саме так. Тому ось ці Прекрасні новини можуть початися з розчарування, що все йде не так, як ви хотіли, не так, як ви чекали, що треба щось завершувати і кардинально змінювати. Давайте подивимося, з чим будуть у вас ці хороші новини. Карта повішений. А якщо ви давно відкладали якесь питання, знаєте, отак от, ай, не буду думати зараз, відкладу це на потім, відкладу на потім, вам прийдеться встати і щось робити. Вже в стані жертви, в стані очікувань більше а, ви не зможете бути, ви не захочете бути. І ви усвідомите, якщо не я зміню це все, то хто прийде і спасе мене чи змінить? І хороші новини заключаються в тому, що нова активність, нові події в ваше життя саме програються як щось хороше. Можливо, вам треба було а, щось змінювати в стосунках, в роботі, звільнятися, шукати нову, переїжджати, то це і буде от початок хороших новин, навіть через погані. Ну, погані вони поки що для вас так здаються. Мушу, мушу показати колесо фортуни. Можливо, хтось буде переїжджати, а якщо вас шокують якісь хороші новини, знайте, це а, щаслива випадковість, яка прийшла в ваше життя, бо так має бути тут і зараз. І ще я потягну з цієї карти хороші новини для першого варіанту. Так, вам хороші новини може принести якась жінка, а, як інформацію, як пропозицію, як допомогу, як підказку. Також все, що ви будете робити, воно вам дуже-дуже повернеться в плюс. Це, знаєте, коли людина починає працювати на себе, прикладає зусилля, отримує результат, клієнти, гроші. Коли людина йде в спортзал, прикладає зусилля, дисциплінує себе і отримує результат той, який вона хотіла. Тут треба зусилля, треба час, треба наважитися, піти в нове, і тоді буде результат. Так, я ще давайте <clears throat> ще з цієї колоди витягнемо для вас хороші новини. Які для вас тут хороші новини? Вона може віддзеркалювати. Я мушу дивитися, бо не дуже її знаю. Четвірка е- жезлів. Ну, четвірка жезлів – це хороші новини, пов'язані з сім'єю, з родиною, з нерухомістю, з переїздом. Це чотири а, стіни, угла, це надійність, це міцність, це про фундамент. Тому а, Такий новий старт в вашому житті, коли пройде якийсь маленький період часу, дасть відчуття, що я зробила все правильно. Тому хороші новини для вас можуть прийти через неприємні якісь усвідомлення, що потрібно робити щось кардинально нове. Так. Тепер другий варіант. Другий варіант для вас хороші новини. У вас хороші новини. Роздивіться картинку, якщо вам видно, там двійка пентаклів, у вас може бути дві хороші новини. Одна хороша, друга ще краща. Тому а, приймайте всі новини, які вам прийдуть, тому що вони реально хороші. Не вибирайте, беріть все. А, ця карта такого м, жонглювання. І якщо вам будуть пропонувати кардинально щось змінити, не потрібно кардинально змінювати. Потрібно жонглювати. А, і там, і сям. Ви з цим справитесь. Якщо це особливо пов'язано з фінансами, з роботою, а, з чимось таким, на що у вас вистачає сил та енергії, і ви дійсно подумаєте, я ж справлюся, я можу так пожонглювати, то ці, це буде дуже-дуже в вашу користь, особливо все, що стосується грошей. Грошей, роботи, пропозицій, які, від яких ви отримуєте користь фінансову і просто відчуєте власну цінність. Так, ще для вас хороші новини. О, ну якийсь хлопець-чоловік вам принесе ці хороші новини. От по цій карті, як я кажу, не вибирайте. Можливо, вам буде зустріч, знайомство, побачення. Тому йдіть на два побачення. Ну, потім виберете. Взагалі, після двадцять другого листопада будете робити остаточно якийсь вибір і приймати рішення. От е, до кінця жовтня, поки ліліт з Марсом буде там себе проявляти не найкращим чином, кардинальні якісь зміни чи вибір робити не варто. Тому тут у нас е, е, паж, ні, це лицар е, мечів. Лицар мечів, якісь новини вірвуться в ваш простір. Це може бути людина з минулого, яка повернеться в ваше життя. Це також знайомство, це буде швидко, неочікувано. Зверніть увагу, що ці хороші новини, можливо, чоловік цей вам принесе якісь хороші новини, якісь усвідомлення важливе для вас. Ще дивимось для другого варіанту, які хороші новини прийдуть у ваше життя.
О, це дуже хороші новини, це ж гроші. <laughs> Так, туз пентаклів. Вам, мабуть, віддзеркалює. Ну, це дуже гарна карта. Туз пентаклів – це про гроші, про цінності, про здійснене бажання, до якого ви приклали зусиль. І такі прекрасні новини ви отримаєте. Щось купити, продати – отримаєте новини, що ви можете купляти, продавати. Зміна роботи, підвищення в зарплаті, отримання бажаної суми грошей, отримання саме того чоловіка, про якого ви мріяли, ну не просто мріяли, та, ви там підлаштовували себе, от я хочу от такого от чоловіка, значить я маю відповідати якось йому, та, треба теж себе підлаштувати під конкретну людину. Якщо я хочу вихованого чоловіка, я також маю бути вихована. Якщо я хочу а, чоловіка, щоб мене любив, значить я також маю проявляти любов, взаємність, повагу. Тобто це те, над чим ви працювали. Ще я візьму цю карту, які хороші новини до вас йдуть. Другий варіант. Це також гарні новини. Це новини можуть бути пов'язані з вашим навчанням, якщо ви вчитеся, з паперами, з домовленостями. Так, тут у нас карта про усвідомлення, про те, що від нас скривалося, ну ми там десь здогадувалися, вже думали, планували щось е, робити, але, знаєте, реальних фактів не було, і тут появляється реальний факт, і ви такі думаєте, так, все, оце точно підтвердження, що я правильно думала, я буду це робити. Якщо ви плануєте купляти, продавати, це дуже гарна карта купівлі-продажу, отримання бажаного контракту, пропозиції, роботи. І навіть хороші новини можуть прийти вам. Це карта людей-езотериків, дівчата, жінки, хто працює в езотериці, вам може просто десь там на просторах інтернету чи при консультації особистій прийти відповідь. Можливо, ви над чимось давно-давно думали, задумувались. Ця жінка-людина при консультації дасть вам відповідь, і ви зрозумієте, блін, я правильно думала, відчувала, тут мені підтвердження є, хоч, хоча я про це не питала. Тому хороші новини будуть а, у вас з різних джерел. І ще з цієї колоди подивимося, які для вас будуть хороші новини. Знов гроші. Туз пентаклів, два туза пентаклів. Другий варіант. Берете і працюєте на всіх роботах, які вам пропонують і на які є сила та енергія. Балансуєте між основною роботою, творчістю. Можливо, ви навчаєтесь. Це є шанс для А, реалізації знань. Почати там йти в творче, творчий розвиток. Е, він принесе вам гроші. Ви усвідомите свою цінність, важливість, що ваші знання, інформація вам починають окупатися, ви будете ставати все твердіше і міцніше на ноги і рухатись вперед. Тому другий варіант, у вас дуже-дуже шикарні новини мають прийти. Вони стосуються ваших цінностей, грошей, роботи, документів, зустрічей, знайомств. І те, над чим ви працювали, воно прийде у ваше життя. Тому ще раз підкреслю, що навіть над стосунками, що хочете зустріти того самого чоловіка, потрібно буде попрацювати над собою, бо, відповідно, що ви дзеркалите, те і притягаєте. Так. Третій варіант. Дівчата, третій варіант. М. Туз пентаклів. Подивіться, яка це гарна карта, жива, з багато зеленого кольору. Так все, ніби стоїть воно на місці, але воно так красиво, впевнено. Е, можливо, це вже стоїть сто років, але воно так обросло красиво квітами, така впевненість і красота в цій картинці. І квіти цвітуть, живуть, мають життя. Е, десь з'явилася ж ця кішка, чи це ліс, не ліс. Тобто життя тут вирує. І цей туз пентаклів про те, що е, гарні новини для вас, третій варіант, будуть пов'язані з фінансами, тими цінностями, які для вас зараз найвищий рівень, те, чого ви прагнете отримати, чи це робота, стосунки, певна сума грошей, гроші. Тому ця карта говорить, що якщо вам здалось, що ви вже дійшли максимуму, стоїте на місці, більше нема куди рости, куди рухатись, і це тупік, то от просто подивіться на цю карту, от здається, що воно все якось на місці стоїть, але життя там вирує, кожного разу йде зміна. Це не означає, що це тупік, це означає, що ви дійшли до бажаного і дійшли до бажаного, значить, треба змінити рівень бажаного нового, і ви дійдете і будете рухатись далі. Так, ще гарні новини для вас. Ну, ще по цій карті, по тузу пентаклів, так як тут дуже багато квітів, і кішечка така, знаєте, вона несе це відчуття спокою, затишку. Вона говорить про те, що ви будете щось святкувати, щось таке для вас важливе. Якщо ви шукаєте роботу, чекаєте на підвищення, це отримаєте. Гарні новини для вас, третій варіант. Так, тут у нас король кубків. Можливо, напише вам якийсь е- Кавалер. <laughs> Чоловік, який живе біля моря, запросить вас в гості на море, скаже: приїжджай до мене, Наташа, будемо жити всю осінь, зиму біля моря, так як у вас в Україні там обстріли. Це я так жартую, але якісь новини від якогось чоловіка ви можете отримати. Це може бути в плані романтики, пропозицій. Ем, ну, чоловік відіграє якусь роль в вашому житті. Виходить, цей чоловік щось запропонує вам гарне, бо туз пентаклів – це щось цінне для вас. Головне, що ви шукаєте, що є цінним для вас тут і зараз, в цей період, коли ви знайшли це відео, тому звертайте увагу. Так, гарні новини для вас знову. Так, а тут ще король пентаклів, ну, дівчата, третій варіант, дивіться. Ви будете мати вибір, нам, я скажу. Там вам напишуть, хтось один запросить біля моря, а другий запросить десь там в Швейцарію в гори відпочивати, зиму перезимувати. Беріть те, що вам треба. <laughs> Тут у нас також про гроші, про цінності, про взаємність. Тому всі гарні новини у вас будуть пов'язані з роботою, з фінансами, з чоловіками, з тим, що вам потрібно тут і зараз. І воно є для вас саме-саме цінне. Ще я візьму ось таку колоду. Третій варіант, які гарні новини до вас прийдуть. Так, п'ятірка жезлів. Ну, це така карта, знаєте, коли за вас борються. Бачите, тут така а, кучка мала <laughs> хлопчиків б'ється за соняшник. От і соняшник – це ви. От, от, будуть чоловіки битися за вашу увагу. А якщо це стосується якихось грошей роботи, то вам треба поборотися буде за своє, за свій соняшник, за свій пентакль. Тому що а, соняшник ну, в таро – це символ достатку, того, що народжується, це гроші, це досягнення. А карта боротьби – треба поборотися. Якщо ви не будете боротися, у вас це заберуть інші, будуть інші за це боротися. Так само і в плані чоловіків. Можливо, ви будете оточені увагою, пропозиціями від інших чоловіків, не будете знати, кого вибрати. Для вас дуже гарні новини. І ще я візьму ось цю колоду. Третій варіант. Гарні новини для вас.
Так, тут у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це, знаєте, коли вам йде пропозиція, така, яка була колись, но ви, для прикладу, не задоволені результатом. Наприклад, колись ви виходили вже заміж два рази, і ви кажете, ні, третій вже точно не піду. А колись ви, можливо, змінювали роботу, починали власну справу один, два, три рази, скажете, це все, більше ніколи. Переїжджали за кордон, скажете, ні, більше ніколи. Ця карта саме про те, що можна а, три рази підряд розчаруватися і в четверте або в п'яте навіть, чи в десяте отримати саме те, що ви хотіли. Тому хороші новини вам прийдуть. Ви будете вагатися і сумніватися, боятися, що воно схоже на те, що в мене було. А суть така, оці три кубки, кубки, які розлилися, тобто те, що емоційно незадоволене, да, ви пам'ятаєте, а те, що стоїть ззаді дівчини, повна така велика чаша, це те, що вона має отримати. Но вона цього не бачить, тому що в неї фокус уваги на те, що в неї було негативно, і вона боїться повторяти, щоб не було так само розчаров... щоб вона не була розчарована та не було боляче. Ось такі позитивні новини для вас, дівчата. Тут було три варіанти. Давайте фокусувати свою увагу на позитиві, шукати його всюди, в будь-якому моменті. В можливості, коли включить нам світло, піти випити кави швиденько, можливості а, почитати книжку, коли нема світла, але просто гарна погода, розпалити багаття на вулиці, чи навіть на газовому балоні і зробити каву чи чай, погодувати пташок, качок хлібом. Любе те, що дасть рівновагу, тобто не зійти з розуму, не дозволити вкрасти власний спокій тим подіям, які будуть відбуватися. І все має бути гаразд. Я щиро дякую вам, що ви зі мною на каналі. Дякую за ваші коментарі, поширення, за ваші а, лайки. І до нових зустрічей!